Традиційно завершує наш ефір рубрика «Порадниця».
Здравствуйте, мої дорогі дівчатка Менщини! Сьогодні ми з вами будемо займатися йогою, яка допоможе зберегти душевну рівновагу, а тіло тримати в тонусі. Почнемо з розминки. Дівчатка, не забувайте дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа – білий лотос. Вбираємо в себе енергію світла. Переходимо до пози собачка. Виконуємо вправу «Злови вітер». Наступна вправа – зірка. А вправа ліана для гнучкості та балансу. А ця вправа називається журавель. Завершуємо заняття дихальною гімнастикою. В здоровому тілі здоровий дух.